Як Карл Юнг допоможе вам побудувати основу вашого бренду? Дивно, та? До чого тут взагалі Карл Юнг? Адже він не маркетолог і не бренд-стратег. Але саме він ввів таке поняття, як архетип. І саме архетип допомагає бути бренду не пластмасовим, а живим, як справжня людина. Саме завдяки архетипу ви можете знайти зв'язок зі своєю аудиторією. Але для початку ви маєте його визначити і взяти це насправді не з своєї голови. Боже, перестаньте брати що-небудь з голови. Я розумію, у всіх купа ідей, і я от зараз придумаю, але насправді ви можете бачити себе одним, а аудиторія бачить вас іншим. І ваша задача зробити так, щоб у вас з аудиторією був конект. Тож архетип допоможе вам реально з усім. З визначенням, починаючи від позиціонування і закінчуючи якимись банальними tone of voice або візуальним представленням. Тому починати потрібно з архетипу.